Що прийшло з аліекспрес? І у нас сьогодні буде мега епічна розпаковка товарів, яких ще навіть немає в Україні. Тобто це новинка, і ви їх ніде не купите, крім Аліекспресу. Почнемо від самих дешевих простеньких до самих дорогих. Правда, я не знаю, які тут з них простенькі. Бувають такі моменти, коли хочеш це все швидко розпакувати і показати, а воно так не виходить. Так, що ж воно там таке, друзі? Я не пам'ятаю, що я замовив. Тому зараз подивимося. Що це таке? <gasps> Уявляєте, друзі, це перехідник, напевно, від Боша під Макіту. Коротше, я не знаю, чи точно і чи точно воно підійде. Сумна історія, друзі. Тут одразу видно, що в мене немає ніяких інструментів від Bosch. Я купив не той перехідник. Ось дивіться. Від Alko акумулятор, вони по типу ніби як від Bosch підходять. Я чомусь собі подумав, <laughs> що він підійде, коротше, під Макіту, тому що в мене є акумулятори Makita, а воно, бляха, не підходить, коротше. Так що, кому треба перехідник від Bosch на Makita, походу, що це синя серія, а не зелена, то, будь ласка, звертайтеся, це вам буде набагато швидше, ніж 3 тижні чекати з AliExpress. І ще й зроблю вам гарну знижку. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? Напевно, теж якісь перехіднички. А ну. Це перехіднички під акумулятори Makita. Тобто, як це працює? Берете ось такий акумулятор від Makita. Бачите, чудово і ідеально підходить. І якщо у вас, наприклад, є шурупокрут, якийсь старий, в якому вже там вмер акумулятор, я бачив на AliExpress, як такі умільці якось брали, підрізали трохи ось цю платформу, цих два дротики припаювали от сюди напряму. І ось так, коротше, його чи на термоклей, коротше, чи ізоленту, і хто як собі хоче, так і робить. Прикручує, і далі можна ставити будь-який акумулятор від Makita. Нагадую, що ось цей акумулятор, він коштує просто смішні гроші. Хто ще встиг його купити по смішній ціні, той тепер може собі накупити ось таких перехідників і ліпити його до будь-якого інструменту. Ще вам підскажу, як купити дешевше на AliExpress. Наприклад, заходите до продавця, в нього цей перехідничок коштує 150 гривень і доставка безкоштовна, якщо купуєте один. Якщо додаєте два, одразу там йде платна доставка 30 гривень, додаєте три, там 50 гривень і так далі. Як, друзі, купити це все так, щоб доставка була абсолютно безкоштовна? Лайфхак від Петровича. Купуєте спочатку один товар, Проходить пару хвилин, заходите, купуєте другий товар. Проходить ще пару хвилин, купуєте третій, через пару хвилин купуєте четвертий. І потім продавець, він не має іншого вибору, і все це відправляє вам абсолютно безкоштовно всі 4 штуки в одній посилці. І все. Так що будете знати ось такий лайфхак. А ось цю штуку, я так думаю, для чого я їх стільки понакупляв. Я так думаю, можливо, комусь з підписників буде треба, хто придбав усі халявні акумулятори, той захоче собі оживити якусь стару електротехніку. Що я хочу зробити? Я хочу зробити собі такий якийсь суперкрутий прожектор на ось такому акумуляторі, не такий, як продається на Аліекспресі, тому вже бачите, заготовочка є, а далі тільки політ фантазій і роби все, що хочеш. Розпаковка буде дуже довга, друзі, тому робіть собі чайочок і погнали далі. Спочатку я показую такі дрібнички, а далі буде все досить серйозно. Купив собі ось таку штуку. Ну да, мені лінь піти на ринок. В принципі, якщо купити в нас на ринку чи десь в радіомагазині, ви тратите свій час, що йдете, щось там шукаєте, купуєте, тут собі замовили, і воно вам все разом прийшло на пошту. І не потрібно кудись там ходити, щось десь шукати, і тим паче, що у нас воно завжди все дорожче коштує. Так, йдемо далі. О, друзі, це от дуже хороша штука, яка мені треба була. Ось такі біти під зірочки, тому що в мене такого немає, а я от розбираю отой весь інструмент, що я тестую. І там бувають китайські ось ці такі підступні зірочки. То я собі вже прикупив, слухайте, вони важкі, реально важкі. Тобто не в то, що там якийсь алюміній, а прикольна така важка штука. Також, друзі, давайте вже, щоб не відходячи від каси. Дивіться, я купив на Аліекспресі це теж. Купив собі ось такі супер точні ваги. Ось такі ваги в мене були багато років, поки моя дитина не вирішила, що їх треба помити під краном. І все, їм прийшов гаплик. Дивіться, 144 грама. Та як я вам казав, що штуки реально важкі. Хто собі захоче ось такі ваги, ваги коштують щось 150 гривень чи що. Коротше, реально фігню коштують, но показують самі точні ваги, самі зручні до 5 кг. Так що однозначно рекомендую. Крутимо педалі і їдемо далі. Такого я ще ніколи не купував на AliExpress. Телефон, друзі, ну це не просто телефон, це телефон музичний. Я просто в шоці. Купив собі, що в мене був другий телефон, такий чисто робочий, тому що там 4 сім-карти можна поставити. Ну, коротше, про нього буде детальний огляд. Телефон коштує 1000 гривень. Но за 1000 гривень це просто мега офігезний телефон.
<laughs> Він, друзі, настільки гучно грає, що він може бути і Bluetooth-колонкою, він може бути і павербанком. Там здоровенна, ось така здоровенна батарея на весь цей телефон. Ну, за 1000 гривень я не знаю ще до чого придертися до ось цього телефону. Я вже другий день він в мене, і я просто в захваті. Хоч в мене є і справжній нормальний телефон, не ось такий, але цей мені набагато більше подобається. Хто там просив камеру? Петрович, нам якусь треба камеру. От постійно в мене запитують: Петрович, якусь камеру. Ось дивіться, я купив камеру, це не для себе, для підписника, того, якого обдурили з камерами, ви вже це відео могли бачити. І для нього я вже купив хорошу, дійсно якісну камеру, пошукав там трошечки, подивився. Так, одразу з картою пам'яті на 128 ГБ. Камера йде поворотна, 5 мегапіксельна з 5-кратним оптичним зумом. Блок живлення у нас йде 2 ампера, да? Що там? 2 ампера, да, друзі. 2 ампера і сама ось така камера. Я вже її вмикав, перевіряв, чи все добре, чи вона працює. Я вам скажу, ну камера дійсно класна. За такі гроші, тобто коштує вона десь там 3 тисячі, ось це все, разом з цією флешкою на 128 ГБ. Якщо без флешки, то буде набагато дешевше, тому що флешки не дешеві. Ну і все, вона працює. Пізніше буде в нас детальний огляд, як вона працює, як що, десь я її там поцеплю і покажу вам, як вона знімає, як там працює цей оптичний зум і наскільки вона крута, чи вартує таке брати. Цей комплект у мене лежить вже 2 тижні, так що термін, як то кажуть, гарантійний термін по Аліекспресу вже вийшов, тому що я трохи прихворів, не мав як це все знімати і дивитися, а хотів вже відкрити це все на відео і показати, яка ж та якість, тому що відео огляду на ось таку камеру ще точно немає. Я так думаю, що я буду перший, ну принаймні в Україні. Ну, це вам, як би так сказати, як iPhone. Слухайте, вона така важка, вона реально важить кілограма 2 десь. Там десь ваги є, і я зважу навіть, дивіться, поставили ось цю силікагель, походу. Ну, слухайте, це оригінал. Оригінал, бляха, офігеть. Таких камер у мене точно ще не було. Коротше, друзі, ця камера буде бачити. Якщо, наприклад, ви її поцепите ось тако на стіну, то вона отак і буде бачити і вліво, і вправо. Тобто ніде не буде нульової зони. Пізніше я вам покажу відеоогляд. Слухайте, кріплення під цю камеру, ну, має бути якийсь стовп, певно, бо вона реально важка. Так, давайте глянемо, що є в комплекті.
Так, в комплекті такого особо нічого немає. Щоб ви собі знали, що камера не працює по Wi-Fi. До неї треба відеореєстратор. Тому я це все одразу купив, тому що якщо повісити на стовпа десь ось таку дорогущу камеру, то її вкрадуть навіть і не будете знати. Тому обов'язково треба придбати ось такий відеореєстратор з жорстким диском на 2 терабайта я собі купив. І обійшовся він мені, друзі, в 200 з чим-то доларів, бляха, що теж не дешево. Сам відеореєстратор коштує десь 5 тисяч гривень. І ще ви там десь 3 з лишнім тисячі вам треба буде заплатити за це, як воно, за жорсткий диск. І щоб розмитнити, також враховуйте десь ще біля 1500, тому що це буде розмитнення проводити Нова пошта, а вони, скоти, деруть, бляха, останні гроші. Так що здерли вони з мене за свої послуги майже 1000 гривень. Так, що ми бачимо в комплекті? В комплекті у нас є мишка, ось така, блок живлення. Так, кабель, ось такий кабель теж до блока живлення і сам відеореєстратор. Давайте хоч подивлюся, що це за чудо, тому що вже стільки пройшло часу, я навіть і не дивився, що це я таке викупив. Ну, не знаю, друзі, ніколи в мене не було відеореєстратора. Коротше, скажу також, що ці всі камери, вони живляться від одного кабеля. Тобто від ось такого кабеля, ось сюди він втикається, далі він йде до камери і відеозв'язок і живлення проходить все через PoE. Далі розпакуємо внутрішню камеру, яка вже лежить в мене, не знаю, десь місяць вже. Вона прийшла сама перша. Прийшла вона окремою посилочкою, ну і вона сама дешева, ця камера, вона щось коштує 80 доларів. В гривнях це десь 3200 гривень. Ну, видно, що це фірма. Завжди, коли фірма, пишуть багато книжок. Не знаю, чи є там українська мова. Давайте подивимося на цю камеру. Я думаю, що ось такі камери — це не новинка, це точно, тому що отакі камери є майже в кожному магазині, аптеці чи будь-де. 4-мегапіксельна камера з об'єктивом 2,8 мм. Всіх цих камерах, що я вам показую, вбудовані динаміки і мікрофони, тобто ви можете розмовляти і чути звук. Так, ось тут, на що я звернув увагу, що я не бачив при купівлі, що тут можна вставляти карту пам'яті і навіть можна скидати якісь налаштування. Також на що я звернув увагу, що ось тут можна підключити блок живлення, тобто вона може живитися як через ось цей роз'єм, так і може живитися через ось цей.
Остання камера. Чому вона в такій коробці без No Name? Тому що, друзі, якщо би ця коробка була в неймі і там писало Hikvision, то мені прийшлося заплатити на 1000 гривень більше. Я вирішив зекономити. В продавця була така можливість, що якщо тут немає логотипу, то вона буде коштувати на 1000 гривень дешевше. І що ви собі на майбутнє знали, якщо ви будете купувати ось таку камеру і вона буде no name, то вона спокійно пройде митницю і нічого ви не будете платити. Но коли, друзі, вони бачать, що там пише Hikvision, і вони не дурні, і вони знають, скільки коштує ця камера, то ясен хрен, що ви будете розмитнювати ці камери. А так як no name цей, то за нього нічого не потрібно платити. Ну, в даному випадку я все платив, тому що це йшло все однією посилкою, однією коробкою. І я, як чесний громадянин, за все це заплатив. <laughs> Офігеть. Так, що в нас там, в принципі, такого нічого немає. Тут також не пише, що це Hikvision, абсолютно ніде. Так що ніхто до вас не прикопається. Ну, слухайте, ця фігня реально важить з кілограма десь 2, а то й більше. Так, камера ідентична, так як ми бачили попередню камеру, тільки вона виконана в такому дизайні. Вона також буде бачити на 180 градусів. Так, нам дали трошки коксу. Так, ну і, друзі, тут все ідентично. Також вона 8 мегапіксельна, там з динаміками, з мікрофонами, все як має бути. Бляха, ну прикольна штука, прикольна. Метал, друзі. Якщо подивитися ось тако на камеру, схоже на якусь рибу. Розпаковочка підійшла до кінця. Чекаю на ваші коментарі, я їх всі читаю, на ваші пропозиції, можливо, якісь є запитання, зауваження, як то зняти, як що, в якому місці, як показати. Можливо, щось ви бажаєте, щоб я замовив, там, показав якийсь товар, що вам показати в першу чергу, тому що товарів багато і це все може затягнутися на цілий місяць і все буде залежати від стану мого здоров'я. Тому, друзі, пишіть, що вам в першу чергу показати, ось цю рибу чи будь-які там інші товари. І Петрович обов'язково прислухається до ваших коментарів і все вам покаже. Всім дякую, що були зі мною. Великі вподобайочки, щоб підтримати Петровича, щоб йому було не так сумно. І всім, друзі, до побачення.